Безкоштовна їжа для немовлят. У Хмельницькому громадська організація «Збережи життя» запустила акцію на підтримку сімей із немовлятами. У рамках ініціативи батьки новонароджених можуть отримати дитячі суміші.
Зараз суміші є дорогі і не кожна матуся може дозволити собі купити, тому я думаю, це буде така підтримка хороша. Тобто і мама, яка не має можливості годувати грудним молоком або є недостатність, в неї потрібно догодовувати, тому це якраз буде наразі ця суміш.
Суміш призначена для дітей до 6 місяців. Надали чималу партію допомоги німецькі партнери.
Передали нам 300 пачок, ну, вже десь приблизно забрали в нас, ну, десь 20, десь так, ще залишилося в нас.
Однієї упаковки суміші зазвичай вистачає на 1-2 тижні. Отримати її досить просто.
Потрібно звернутися за номером гарячої лінії 097 140 66 33. Зателефонувати, мати з собою свідоцтво, копія свідоцтва про народження дитини, паспорт і ідентифікаційний код.
На одну дитину можна отримати 4 порції суміші. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».